Дорогі глядачі, а зараз у нашій студії час натхнення і творчості. Наша постійна гостя Оля Воробець. Вітаю, Олю.
Вітаю!
Зараз знову ж із своїми новими ідеями, що робитимемо, і от з чим прийшла.
Розкажу вам сьогодні, як прикрасити свою домівку і е, як зробити якусь потрібну річ для себе. Зараз отакі от шкатулочки з, ну, з підручних матеріалів. Є отакі корзинки можна робити, вони відкриваються, можна сумочки для своїх, наприклад, потреб, складати ниточки.
Це ж, це ж просто, це ж як і сумочка, і шкатулочка, і скринька.
І сумочка, і шкатулка. Кому як, хто собі забажає, так собі може зробити. От, наприклад, там та шкатулка, вона не закри... ну, без ручки. І ця така звичайна шкатулка. Дома зберігати якісь речі, можна от зробити.
Прикраси.
Так, можна зробити з підручних матеріалів отаку красу. Розказую, з чого я таке роблю. Ось ось таких, як вони називаються, бамбукові е, під каву, під чай на стіл ставлять такі підстилочки.
Навіть вони швидше такі. Так, так.
От такі от бамбукові е, ці я використовую.
Їх дуже легко знайти, до речі.
Є вони все, в будь-якому магазині, де кружки, чашки, там оце для столу, для гостей. Можна з них зробити отакі коробочки. Це є готовий, це є готовий каркас, дуже хороший, тобто не треба щось там таке придумувати.
Дівчата, будьте уважні.
І е, вони бувають отакі плоскі, ну, тобто без оцих дирочок. А може бути ось таке, от, я вам зараз покажу.
Так. Соломинок, воно, воно більше таке.
Соломинка, е, теж воно дуже добре, не треба лякатися, вона, може, не видно, така прозора. От то виходить з дирочками.
Ага.
Тобто, якщо, наприклад, треба буде м, е, е, щось пришивати, дуже зручно, наприклад.
Угу.
Але якщо, наприклад, буде використовувати для дрібних речей, ну, наприклад, хтось голки буде зберігати, ниточки, гудзики, щоб воно не вилітало, може, ну, мало ли хто буде для чого використовувати. Е, Раджу потім в кінці, коли ми це вже все прикрасимо, зробити ось отаку от підкладку, потім її наклеїти. Або шкіра, або тканина.
А ну, а що підкладка?
Хто що має? Тобто це може бути тканина, це ви заодно закриєте всі свої недоліки, тобто ті ниточки, що там було прошито і що там буде, все ви закриєте тою прокладочкою. І вийде та шкатулка, вона вже, отако як буде закриватися, отако закриє, вона як буде закриватися, вона вже буде там з готової основи. Але її бажано, тут вона вже є, але її бажано наклеювати вже в кінці. Тепер, якщо, наприклад, вона не прозора, то краще використовувати клей або, ну, вона йде швидше трошки робиться, бо використовують клей або м, гарячий пістолет. Тоді ми беремо все, що у нас є під руками. Мереживо, стрічки, гудзики, е, каву, ну хто чим хоче, тим прикрашає, бантики, так як в нас є. Це все ми можемо, стрічечки, всі ці от, ми можемо, прикрашаємо, прикрашаємо, зробили собі защіпку і маємо тоді це.
Стрічечки, все.
Це якщо вона не прозора. Якщо вона отако має такі за, о, прості, ну, пробіли, так, щілинки, то ми будемо робити тоді, вже я вам покажу, як, ми, як я роблю ту шкатулку.
Щілинки.
Дуже зручно, дуже швиденько і так собі натхнення. Е, так, і натхнення, і не пропадають.
Розвиваю.
Я вже зразу прийшла з шкатулочкою, яку вже все поскладала. Ми візьмемо отаку, е, таку саму, як у нас ота шкатулка. Ми будемо таку саму робити.
Отже, що спочатку потрібно? Потрібно визначитись із кольором, кому до чого що підходить.
Отака от. Ну, не то, що з кольором, а просто вони є, бачите, вони є готові червоні, я їх не розфарбовувала. Є червоні, є так само вже з ниточками така чорна, є коричнева. Тобто ви вже берете готову, яка у вас є. Підбираєте матеріал, який вам потрібний. Я підібрала, наприклад, коричневі е, стрічки, ось таке мереживо. Тобто я підібрала. І вже тоді я собі вже знаю приблизно, що я буду робити. Ще нам потрібний картон, з якого ми будемо вирізати оці боковушки. Не видно?
Ага, бокові тверді частинки.
Е, бокові, так, їх треба тверді. Бажано, що, наприклад, я беру дітей кольоровий картон, щоб ми потім могли зробити от таку боковушку в колір, так, щоб воно закривало.
Під колір. Щоб стильненько, так гарненько було.
Можна обтягувати тканиною, можна е, під, ну, картоном кольоровим, але основа має бути тверда. Не звичайний такий тоненький картон, ну, від, ну, від взуття коробку візьміть чи від чогось. Оце ми будемо боковушку брати. І беремо ту от ось таку е, нашу серветку.
Серветку.
Тепер ми дерев'яну, вони називаються бамбукові, щоб знали,
Дерев'яну. Щоб глядачі краще побачили, Олю, е, трішки так, ага, ось так.
от таку ми поставимо.
Угу.
От я беру салфетку, тепер беру я ось таке мереживо, яке мені дуже сподобалось. Таке воно шоколадне, вище й ем, піднімає настрій.
У нас сьогодні така композиція тепла, осіння, шоколадна.
Те, так, так, вона така, щоб піднімала настрій, як до, зранку до кави пити, то якраз буде така шкатулочка, де можна ставити, навіть просто можна ставити.
Навіть печення і цукерки гарно.
Можна, можна, але тоді вже треба оцю основу, щоб вона там могли витерти ті кришки, щоб вони там не збиралися.
Так, так.
Можна сказати, ми вимірюємо отаку стрічку приблизно, якої нам треба довжини.
По довжині.
По довжині. І все. А Марійку я попрошу зробити отакі ворозочки.
Так.
Тобто, щоб всі знали, що це можна робити е, самому.
Ага.
Е, це не дуже такого складного. Розкажу принцип. Може, Марійка пам'ятає, як ми робили колись розочки. Складали отако на кутик, але посередині.
Так. Ага, ага, ага.
Складаємо стрічку посередині.
Так. Якщо я навчуся, значить зможуть всі.
То всі зможуть. І тоді отако перекладаємо в одну сторону ленточку, потім в другу. І зажимаємо пальчиком.
Ага, зрозуміло.
Отакий квадратик.
Так, так.
Так, а я поки що беру голочку, і ми будемо готувати одне до другого. Мені Марійка трошки поможе.
От. І беру готову голочку, щоб всі бачили, що вона легко дуже перешивається. Оскільки в нас є оці зазори, голка проходить свобідно. Отак.
Так.
Раз, все. І тобто не треба там щось про, пробивати, мучитися, гнути. Все є готове, і ми зразу його пришиваємо. От. Тобто можна стрічки, можна, ну, до, так як каже Марійка, до печення, можна до нитки голки, можна гудзики зберігати, вже не брати якусь там банку, можна брати, ну, якісь свої прикраси навіть зберігати. Зараз такі дерев'яні шкатулки, вони е, трохи дорогі. А так можна своє.
Так, так. А тут ми і гроші економимо.
І гроші економимо, і самі собі зробимо таку красу, яка нам підійде до кольору, до квартири. В кожного своя якась є краса, і, наприклад, в кожного є там червона кухня, в когось є зелена, він не хоче навіть чіпатися за це. Зараз ми тако ще раз пришиємо. От. Вони є прострочні, інколи вони бувають, ну, нерівномірно, наприклад, прошиті оці от строчки, вони можуть бути трошки здвинуті, ну, буде така своя, як то, родзинка в шкатулці.
Так.
Не дивіться, що вони там щось має бути супер десь ідеальне.
Та головне, що е, зроблено своїми руками, гарно виглядає та ще й е, не шкідливе.
Ну, не шкідливо. Це можна, от, мама з доцею сідають і роблять такий досуг собі вдома. І е, навіть в подарунок можна таке робити.
Так, так. Розочку я зробила, дорогі глядачі, але якщо ми сюди бантики от зробимо, наприклад.
Е, куди?
Сюди.
Все, що завгодно.
Я ще й бантик зроблю.
Ага, наша Марійка знає різні способи, як складати.
Так. <laughs>
Я просто е, згадую, як ми колись в дитинстві складали таку на кутик, і потім отако тягнеш одну, одну ленточку, а одна стрічка лишається.
Так.
Тим довгим ми зав'язували на вузик, і виходить ось така розочка. Тобто таке, як там десь є в інтернеті, що дуже таке замудре, там повертати ленточку, вивертати в другу сторону, в третю сторону. Ну, тобто, ну, можна не заморачуватись, можна набагато попростіше робити.
Ну, хто що вміє, те й робить.
Так, хто що вміє, те й робить. Можна дійсно навіть набрати дійсно якісь е, великі гарні гудзики кольорові, е, що там ще є вдома. Щось таке полишається в кожного своє. М, тому...
Мені потрібно з'єднувати ниткою, іголкою чи...
А можна навіть тими довгими кінцями, які залишилися, перекрутити і зав'язати.
Ага. Я зрозуміла, все роблю.
Так. Тобто робимо так, щоб поменше було коль, таких предметів, які коляться, наприклад. Можна дійсно, там, я використовую інколи отакий клей. Кристал звичайний, е, в будівельних магазинах собі щось куплю, і воно спокійно, гарно клеїться і без проблем.
Угу.
От. Так що Приклеїти боковушку чи ті розочки, і вже маєте таку красу в хаті, в яку можна покласти все, що вам потрібно. Ну і просто в хаті прикрасити.
Ми бантик будемо пришивати, так?
Ну, я розкажу, що ми будемо з бантиком робити.
Ага, добре.
Можна його пришити, можна його приклеїти, але а можна і... От у нас є свобідні кінчики, і ми їх просто пропихаємо сюди.
Так.
І з другого боку зав'язуємо.
Ага.
Так само, як ми робимо цю стрічечку. Ми вже її пропхали, знизу всередині у нас вузлик. І вона спокійно тримає оцю, цей. Хто, я зараз ще покажу, як робити гудзики, защіпки. Защіпки можна робити, наприклад, з магнітиками.
Так.
Е, ну, вони, можуть, є готові такі, я от деколи використовую, буквально там гривню дві коштують, от ото вони так защолкуються.
Угу.
А там, де гудзики, теж продається. А можна, ну,
Ну, гудзики трохи незручно, то поки розстібнеш, а так вже магнітик.
не завжди. Можна, наприклад, е, взагалі саме простий варіант, тут я взяла таку щільну, вона от по краях оброблена.
Так?
Краї бажано обробляти, бо якщо ті зазори, вони чіпаються, неприємно.
Угу.
Е, Края оброблені, а, наприклад, тут пропустити стрічку з одного боку і з другого, і тут зав'язувати на бантик. Все, більше нічого не потрібно. Просто бантик з одного боку, просто бантик з другого. Зав'язав і поставив, наприклад, ті речі, які ми не користуємося кожен день. Ну, наприклад, я не знаю, там браслети свої тримаємо, чи якісь такі клубочки ниток, які ми, ну, не, за печенням діти лазять кожен день. Наприклад, то там краще щось таке придумати, щоб та защіпка не, не чіпала її і не мучила кожен раз. А можна, щоб щось таке, якщо ми постійно, ну, надовго закриваємо, можна і бантик прив'язати. Тобто це дуже так, от бачите, я пришиваю акуратно до цього.
Ну і дійсно дуже зручно такі скриньки або для прикрас, або от для різних, щоб, як то кажуть, не валялось по хаті, і гудзики, і різні такі всі.
На ті дерев'яні шкатулки, які в магазині, ну, грошей треба буде багато назбирати, а в нас, як в дівчат, то завжди всяких е, в одній ж гудзики, в другій браслетики, в третій якісь там наші гудз, ці сережки, і е, там ми ще щось складаємо, і в нас вже виходить, що маса всяких коробочок, а так буде е, ось така краса. Вот. Ми її пришили, зараз я покажу, щоб ми ту голку не загубили. От у нас виходить ось такі края. Вони вже з мереживом, такі шоколадні і дуже гарні. Тобто дуже швиденько це все робиться.
Так, основну роботу тепер робимо, так?
Так, ну ще не основну, я вам ще покажу тепер тако. Е, оте, посередині у нас там була лента. Тепер я покажу, що я робила з лентою.
Так.
Я її трошки вріжу, візьму, от, а, у нас вже готова.
Угу.
Ленти. Е, оці стрічки, щоб вони у нас не торочилися, ми їх обробляємо вогнем. Ну, щоб вона нас не...
Угу.
Ми її, щоб вона нас гарно трималася.
Так, атласна стрічка, вона ж торочиться деколи.
Атласна, та, може бути всяка. І оскільки, опять же, ж, у нас оці от зазори, ми оцією лентою прикрашаємо. Ми собі візьмемо таку, ми її можемо просувати І нею так само прошиваємо. От, вона протягується. Щоб ми, можете, як ми вже в кінці будемо її протягувати, так буде більше трошки часу. Тепер, є в нас края. Можна, покажу, як робити гудзик. Е, защіпку на швидку руку. Е, беремо так само, наприклад, стрічку. І пропихаємо, отож ми її закриємо з цього боку і з того боку. Поки що. Якщо буде нам забагато, ми її потім е, вріжемо. І готуємося, якщо у нас тут закривати, ми її знову ж таки пропихаємо через, ну, не знаю, як мені пальчики, трошки загруба ця ленточка. Отако. Ми її фіксуємо, пропихнули, і з другого боку ми зав'язуємо просто вузлик.
Ага, і потім ми...
Все, вона у нас не втіче. От, і ніхто з того боку не буде бачити, що у нас там є. Вона у нас уже не втікає. Так, це ми зафіксували, і тепер приблизно, де вона буде защіпатися, от робимо ось такий зазор.
Ага, петельку таку.
Так, ми будемо таку, такий зазор робити. І опять же ж, з другого боку, десь у нас тако на тому самому рівні, ми пропихаємо знову отаку ленточку. Ту нашу стрічку. Трошки вона у нас буде така, щось вона перекрутилася. О, отако вона буде у нас гарненько, ми собі вирівняли, як вона буде потрібна, і знову ми її зав'язуємо. Все. З одної сторони защіпка у нас вже готова. Тобто, це, бачите, це не займає такого часу, щоб ми сиділи три дня, думали, що і як, і воно там щось дуже довго. Ні, це можна зробити дуже швиденько.
Так, раніше майстрині сиділи і по три дні, і по місяцю, а зараз...
А ну ми зараз такі всі зайняті, і нам завжди не вистачає часу, завжди щось бракує. А це навіть може бути і в подарунок, зробили швиденько, гарненько. От, є з одного боку, і можна по такому самому принципу. От в мене є гудзики, можна з ножкою, а можна, наприклад, я отакі взяла, такі от.
Угу.
І так само їх прив'язувати, беремо якусь, наприклад, нитку, і по тому самому принципу з другого боку ми її зав'язуємо.
Угу.
Все, одна нитка, зараз ми її з другого боку. І у нас буде готовий. Угу.
Ну, принцип дії е, наші глядачі зрозуміли, щоб нам вистачило часу до кінця завершити свою справу. Ми далі будемо робити бічні оці, так?
А в нас залишається тільки вже приклеїти. Якщо у нас ми вже всі бантики прив'язали, защіпки ми зробили. Головне зробити оце весь каркас прикрасити, щоб ми потім вже там не лазили, не мучились і так далі.
Основу.
Якщо ми вже це от пришили з цього боку, у нас готові оці ручечки, у нас готові ці всі бантики, які бантики зав'язані?
Ні, не зав'язаний, його треба закріпити або ниточкою, або клеєм.
Не за... Ну, ми зараз щось придумаємо. От, ми зараз його тако раз, ще раз обмотаємо, як галстук, і зав'яжемо.
Ну, оскільки трояндочки в нас вже є, хочеться бантиків, правда?
Хай буде бантик. Ми зараз його отако зав'яжемо.
Швиденько. І розправимо. От.
Ось так гарненько в нас вийшло.
Тепер ми його розправляємо, закріпляємо і, наприклад, ми його протягнемо собі зразу.
По центру або де хто хоче, так?
Так, от ми собі так збоку, як кокетку зробимо. Ми його зразу сюди і пропихнемо. Так, раз. І два. Навіть можна одну лінту, стрічку сюди. От, я вам покажу, навіть дійсно не можна, не треба буде ще знову нам щось пришивати. Ми раз одну в одну сторону, другу. Тобто ми зробили такий от між проміжок.
Угу.
Все, і ми той бантик зараз ще тут прив'яжемо знову. Все, бачите, воно все акуратно закріпляється. Ми його обрізаємо. Якщо ми потім заклеїмо, то ми вже тоді даємо оту основу, яка потім ці всі бантики заклеюються. Ми це все акуратно прикриємо. От, бантик у нас такий прикріплений. От. Тепер ми беремо той самий гудзик, зав'язуємо, і тоді беремо ці боковушки і вже починаємо їх закріпляти. От, раз, і поклею до серединки.
Так.
Тобто ми клеїмо тільки отако. А де там та це? Отако тільки низ. Щоб воно десь тут стояло, і ми його потім відкрили. Тобто, отако.
Ну і обов'язково треба ж зачекати, щоб клей підсохнув, і маємо.
Так, так, ну то о, єдине, що довго чекати, наприклад, якщо не гарячий пістолет, ми оце спочатку основу десь таку приклеїли, потім трошки боковушку і потім трош, дро, трошки з другого боку. Все. І тоді воно буде готове. Сумочка, можна робити ручечки по такому самому принципу, пропхали, зав'язали з другого боку, бантики, гудзики, все що завгодно. Оці во края можна ще, е, якщо буде такий от стик, наприклад, то я ще даю деколи шнурок. Ну, такий, щоб воно, ті края, де негарно клей виліз, наприклад, ну, теж боятися не треба, ми його закриваємо.
Так.
І все.
Отже, дорогі глядачі, ви побачили чудовий виріб, гарну нову креативну ідею. Олю в наступних наших ефірах Оля знову ж таки до нас прийде із новинками. Тому чекайте і будьте уважні. Е, власне, вересень, друзі, пахне яблуком, а жовтень – капустою. Далі для вас ранковий порадник. Квасимо капусту вдома. Рецепт із Рівненщини. Будьте уважні.